Напередодні Різдва, двадцять четвертого грудня, в усіх християн розпочинається цикл зимових свят. У цей день українці традиційно відзначають Святвечір. Яких звичаїв дотримуються на Прикарпатті, наші журналісти розкажуть.
За християнськими традиціями на святвечір господині викладають на стіл дванадцять пісних страв на честь дванадцяти апостолів. Готують їх у кожній родині по-різному, а найголовнішими є кутя та узвар.
У нас не давали родзинки, у нас давали кутя, яку замочувалися напередодні, горіхи ми чистили і різали дрібненько, ніхто так не, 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 не товк їх, вони так ми різали дрібненько, і е, мід. Оце були основні інгредієнти куті. Ну, узвар, садок, грушки, яблука, е, сливки, оці венгерки. Це сушилося, був узвар.
Однак, кажуть господині, є й страви, які готують лише в окремих регіонах Прикарпаття.
Я запам'ятала з дитинства, в нас завжди кидали сушену рибу в борщ. Гриби ми далеко від лісів, бо там у нас Дністер на Петрилові, то аж на Тернопільщині ліс, то в нас були опеньки. І борщ, оце такий був буряк. Ніколи не давали туди картоплю, але був буряк, була капуста, була оця сушена риба і оце варилося на опеньках.
Мені найбільше до вподоби грибні вушка, знаю, їх дуже по-різному завивають. У нас їх роблять як класичний пиріг, а потім скріплюють. Напередодні труться гриби, готується така пісна засмажка на, на такій пісній олії, ляній або інші гарбузові. Тому це така запашна, ароматна зимова страва.
Впродовж цього дня християни дотримуються посту. Як тільки на небі з'явиться перша зірка, усі хатні справи завершують. Тоді найстарші чоловіки охрещують домівку свяченою водою та заносять головні атрибути свята – дідуха і бабу, солому, яку клали під стіл.
Мені пригадується із мого дитинства той час, коли дідусь приносив сіно, став його під стіл, і вже наприкінці святого вечора я у п'ятирічному, шестирічному віці і навіть ще згодом залізала, кукурікала, м'явкала, гавкала, тобто щоби велося в господарстві.
Також у цей день українці згадують своїх померлих родичів, ходять на цвинтар та несуть їм святвечірні страви. А ще застілля обов'язково завершують колядками, у такий спосіб прославляючи новонародженого Ісуса Христа.